Пункти обігріву, вони не зацікавлені в їхньому розміщенні, тому що це буде свідчити про те, що вони не впоралися і опалення не запустили. Є певна градація, певна категорія. От чиновники окупаційних адміністрацій, вони мешкають або в будинках в приватному секторі, які там були захоплені у людей достатку вище за середній, і там є можливість опалення і вуглем, і дровами, і можливість підключити воду зі скважини, додатково якось запитати. У них все добре. Ті звичайні місцеві мешканці, які там на п'ятому поверсі в панельній будівлі знаходяться, вони якби то не цікаві, бо їхніх голосів не слышно, не чутно. Що стосується подачі по часам, це дуже оптимістичний сценарій, мабуть, би місцеві мешканці пораділи, якщо принаймні декілька годин на добу вони мали воду. Ні, вони її не мають. Більш того, вже йде, знаєте, як обіцяють, що 3 дні на четвертий включать, і є перебої такі, що тиждень немає, і 2 тижні немає. І людям розповідають, що зараз іде відновлення водоводу Дон-Донбас, і ось ми зараз його добудуємо, і у вас буде вода. Це все брехня, води не буде. Більш того, є навіть випадки крадіжки, коли ця бочка, яку наповнюють у дворі, коли приїжджає інша бочка, з цієї відкачує і вивозить цю воду. Ну, тобто там війна за воду навіть не технічно відбувається.